Всім привіт, друзі! Це нове відео від КІНОСМАК, і воно трохи незвичне. До цього моменту КІНОСМАК був зосереджений виключно на художньому кіно та серіалах. Але отримавши вже далеко не один запит від підписників змонтувати підбірку документальних стрічок, нарешті змонтував. Чого не зробиш заради вас, дорогі глядачі. Тож підтримайте КІНОСМАК вподобайкою, підпискою та коментарем за цей ексклюзивчик і поїхали! Звичайно, однією з найпопулярніших документалок 2022 року став спецвипуск «Гаррі Поттер 20 років по тому. Повернення до Гоґвортсу». Стрічка була приурочена до 20-річчя прем'єри першого фільму про Гаррі і зібрала разом усіх основних акторів з 8 фільмів. Крім того, було відтворені масштабні декорації з цих стрічок, що безумовно додало документалці атмосферності. Спогади про цікаві моменти зйомок, ностальгія, улюблені актори, особливо трійця Деніел Редкліф, Руперт Грінт та Емма Уотсон, які, між іншим, за 10 років роботи над франшизою не просто здружились, а стали, за їх словами, рідними людьми. Все це робить стрічку зворушливою, особливо для фанів кіно про Гаррі Поттера. Але з іншого боку, фани одностайно висловлюють обурення тим, що до фільму не запросили людину, яка є автором першоджерела – письменницю Джоан Роулінг. Нині така популярна культура відміни торкнулася і цієї особистості, а відмінили її за начебто трансофобні пости в соціальних мережах. Тож у фільмі використали тільки декілька архівних матеріалів з письменницею. Не годиться, на думку КІНОСМАК, але саме кіно точно годиться і має рейтинг IMDb 8.0.
And times are really <laughs> hard. There's something about Harry Potter that makes life richer.
It's a strong bond that we'll always have. We're family, and we will always be part of each other's life.
Ставлення до Ілона Маска може різнитися, бо частенько він своїми твітами обурює. Але, не дивлячись на це, він лишається постаттю, що безпосередньо причетна до революційних процесів у технологічному прогресі людства. Тому фільм «Повернення у космос» не можна не згадати як одну з найцікавіших документалок 2022 року.
This is a much greater vision that he has.
We're going to have a base on the moon. We're going to send people to Mars.
27 травня 2020 року. SpaceX Ілона Маска готується до запуску у космос пілотованого космічного корабля «Драгон» з двома космонавтами на борту, що має доставити їх на МКС. У стрічці розповідається про те, який шлях прийшлося пройти Маскові та його команді для того, щоб цей запуск став можливим. Конструюючи ракети з нуля, переборюючи невдачі та застарілі погляди на космічні польоти, вони досягли своєї мети – здійснити перший в історії приватний запуск і перший з 2011 року запуск космічного корабля з людьми на борту з території США. Тож, якщо вас цікавить тема космосу, то це кіно треба переглянути. Додає мотивації для перегляду його високий рейтинг – 7,3.
Just looking out the window, you can literally see out into the galaxy.
As you go around the Earth, you don't see the lines and the borders that are drawn on maps.
You see the Earth as this one entity, and it's our home.
You realize our world is precious and you start having appreciation for how little you actually are.
I find that incredibly exciting. That makes me glad to be alive.
Від серйозної теми технологічного прогресу до стрічки «Памела. Історія кохання». А власне, чого це має бути менш серйозно? Маск бореться зі стереотипними уявленнями про космічні подорожі, а пані Андерсон розвінчує кліше про сексуальних білявок. КІНОСМАК нагадує, що Памела Андерсон – американська модель та актриса, зірка серіалу «Рятувальники Малібу» і справжній секс-символ 90-х років. У автобіографічній стрічці Памела повертається у будинок своїх батьків, який розташований на острові Ванкувер, що у Канаді. Тут, далеко від бурхливого зіркового життя, вона занурюється у спогади, переглядаючи архівні записи та щоденники.
I didn't feel like I had a lot of respect.
Did you want to be a serious actress? I am a serious actress.
To make a career out of the pieces left. But I'm not the damsel in distress. I put myself in crazy situations and <laughs> survived them.
Документальний фільм розповідає історію життя актриси, перший візит до Лос-Анджелесу, кар'єрні злети та падіння і, звичайно, прагнення особистого щастя та кохання. Багато відгуків свідчать про те, що Памелі таки вдалося розвінчати міф про голлівудських сексуальних білявок. Рейтинг документалки 7,2 інтригує.
You have to be brave and you got to use what you got. Why can't we be the heroes of our own life story?
Друзі, КІНОСМАК беззупинно працює над новим контентом. Підтримати розвиток каналу можна підпискою, вподобайкою або коментарем. А також посильним для вас, друзі, донатом за посиланням в описі відео. Україномовному контенту бути. Дяка вам за підтримку.
А ось іще одна цікавенька документалка. Ну, дуже актуальна у час, коли людство все більше занурюється в інтернет. З одного боку, мережа дарує нам свободу обирати інформацію, плюралізм думок, а з іншого – дуже легку можливість потрапити у пастку гарної картинки з інстаграму та стати жертвою шахраїв. Якраз про це йдеться у фільмі «Аферист із Тіндер», який розповідає історію декількох заможніх жінок, що були зачаровані таким собі Саймоном, діамантовим принцем, мільярдером з Тіндера, з яким вони познайомились у додатку, що значиться у назві кіно, і який водив їх дорогими ресторанами, подорожував з ними приватними літаками, а потім екстрено повідомляв, що його життю загрожує смертельна небезпека і терміново потрібна велика сума грошей. Закохані жінки, звичайно, рятували чоловіка, після чого він зникав, а вони залишалися без своїх грошей з величезними банківськими боргами.
$20,000, 30,000,
$140,000.
His life depended on.
Трошки проспойлерив, але ж не до кінця. Як саме жінкам вдалося знайти і покарати шахрая, дивіться у кіно, що має достатньо високий рейтинг 7,1. І, друзі, будьте обережні при знайомстві у мережі, або просто нікому там не кажіть, що маєте гроші. А цікаво, якщо вказати у профілі, що ти трохи злидня, хтось взагалі з тобою познайомиться, що думаєте? Пишіть у коментах.
We needed to get payback.
We don't know how far this conspiracy actually goes.
It's just the tip of the iceberg.
We had one chance
to swindle the Tinder swindler.
You double cross me, you're gonna pay for it.
Ну і ще одне кіно, фінальне у добірці і, напевно, найдобріше. Фільм «Заклинателі слонів» – документальне кіно спільного виробництва Індії та США. Стрічка отримала цьогорічний «Оскар» як кращий короткометражний документальний фільм. Триває він близько 40 хвилин, тож не такий вже й короткометражний, і розповідає історію сімейної пари Беллі та Боммана, що живуть поруч з лісом, який є природнім місцем проживання для безлічі тварин. Несподівано життя зводить їх з осиротілим слоненятком Ракху, і пара приймає рішення піклуватися про малечу.
ರಘುಭಯ್ಯ, ಇದ ಬಾ, ಇದ ಇಲ್ಲಿ ಬಾ, ನೀನ್ ಬಾ ಇದ.
அதுக்கு வழியில தான் வரணும், வேற இந்த மாதிரிலாம் வராது. ಬಾ, ನಿನಗೆ ಯಾವ್ದು ಬೇಡವಾ? ಹಾಂ, ಬಡಾಯ ನೋಡೋದ್ಗಿರ ಬಡಾಯ.
Згодом вони усвідомлюють, що виростити дорослого слона – це неабиякий виклик, але не здаються перед труднощами, продовжуючи робити все можливе, щоб тварина зростала у комфортних умовах.
Коли переглядаєш такі історії, то повертається надія на те, що людство все ж таки має потенціал для творення більш світлого та доброго майбутнього. А чи є потенціал у відосів КІНОСМАК про документальне кіно? Побачимо. Більше вподобайок, підписок та коментарів від вас, шановні глядачі. І нова підбірка кращого документального кіно з'явиться на каналі незабаром. Усі фільми, перераховані у цьому відео, доступні для перегляду в українській озвучці. Посилання в описі відео. Не забудьте підписатись на Telegram КІНОСМАК. Там регулярно публікуються посилання на всі стрічки та серіали, що є в анонсах. Смакуйте гарне кіно разом з КІНОСМАК. Дяка і до зустрічі!